На календарі вівторок, 26 червня, час новин на нашому каналі. Про те, що відбулося у Стрию, вже за мить дочекайтесь. На Стрийщині збудують пантеон слави. У селі Лисовичі біля дуба на місце поховання українських січових стрільців планують спорудити пантеон слави. Це питання обговорили на нараді у Стрийській районній державній адміністрації, пише ЗІК. Під час розмови прийняли рішення звернутися до голови Львівської облдержадміністрації Михайла Костюка з проханням посприяти у виконанні комплексу заходів. Зокрема, зобов'язати управління охорони навколишнього природного середовища з дуба зняти статус ботанічної пам'ятки природи місцевого значення та надати статус меморіальна пам'ятка з передачею під охорону Лисовицькій сільській раді. Також пропонують визнати військове кладовище місцем історичного поховання та включити його до Державного реєстру пам'яток культурної спадщини і передати на баланс Лисовицької сільської ради земельну ділянку для спорудження меморіального комплексу. Сьогодні у селі Страдч на Львівщині біля підніжжя Страдецької гори віруючі святкували День мирянина. Прочани зустрілися недалеко від Страдча в селі Ямельня, де 26 червня 1941 року в лісі загін НКВС до смерті замордував отця Миколу Конрада та дяка Володимира Прийму, які саме поверталися з причащання хворої жінки. Після молебня за двох блаженних кілька тисяч мирян пішою ходою пройшли приблизно 3 кілометри до підніжжя Страдецької гори, на якій знаходиться храм. На майдані відслужили архієрейську літургію, яку очолив митрополит владика Ігор Возняк. А святі отці сповідали прочан в лісочку під відкритим небом. Після служби відбулася масова присяга про зречення від алкоголю. Усі охочі вписували своє ім'я або своїх рідних та близьких до книги тверезості. Миряни відвідали мощі блаженного Володимира Прийми. Місяць тому їх підняли з могили, і відтепер мощі будуть зберігатися в храмі у Страдчі. День мирянина сьогодні святкували вже всьоме. За словами організаторів, захід зібрав близько 6 тисяч людей. Держзамовлення на технічні спеціальності цього року побило всі рекорди. Міністр освіти і науки, молоді та спорту Дмитро Табачник заявляє, що обсяги держзамовлення на підготовку фахівців з технічних галузей наук у 2012 році є найбільшими за роки незалежності. Вступники подають документи на такі спеціальності, як електроніка, електрика та енергетичне машинобудування, радіотехніка, радіоелектронні апарати та зв'язок, металургія та матеріалознавство. Цю галузь порівняно з минулим роком хочуть вивчати на 64% більше.
Кабмін готує чергові зміни до правил дорожнього руху. Проект змін вже пройшов стадію громадського обговорення і зараз в нього вносяться фінальні поправки, пише «Сьогодні». Як повідомляє видання, зміни, запропоновані проектом, невеликі, але відчутні. Йдеться про вимогу 7 місяців на рік їздити з увімкненими фарами і про повернення штрафу за перевищення швидкості в місцях дорожніх робіт. У прес-службі управління ДАІ МВС повідомили, що зараз обробляються зауваження до проекту і можливі зміни. Наприклад, скоротять період їзди з увімкненими фарами до 1 квітня, а не до 1 травня. Також в ДАІ обіцяють спочатку не штрафувати, а тільки попереджати за вимкнені фари. І все ж таки, якщо водій не дотримуватиметься цього правила, штраф за порушення від 340 до 425 гривень. Бензин може подешевшити ще на півгривні. Експертно-аналітична група Кабміну з питань, яка займається паливними питаннями, рекомендує всім учасникам ринку до кінця червня знизити ціни на 40 копійок на всі види палив. Варто зазначити, що на минулому тижні в мережах АЗС ПАТ «Укрнафта» після рекомендацій Кабміну істотно знизились ціни нафтопродуктів. Після цього інші учасники ринку також знизили ціни на паливо в межах від 5 до 30 копійок. Нагадаємо, у травні парламент проголосував за закон про плаваючі акцизи на нафту. Тепер він обернено пропорційно залежить від вартості нафти на світових ринках. На сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту telelan.com.ua. Вдалого вам вечора і щасти!
В народі кажуть, своє – це добре, вкрадене – чуже. Про те, що і про кого говорять у світі спорту, довідаєтесь вже за мить в нашому огляді в студії Олег Филик. Вітаю! Євро 2012 довело готовність уряду до великомасштабних проєктів. Підготовка і проведення в Україні чемпіонату Європи з футболу продемонструвала здатність уряду України вирішувати масштабні завдання. Про це у розмові з Володимиром Познером на першому російському телеканалі заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Євро – це величезний обсяг роботи, будівництво аеропортів, стадіонів, доріг. І ми це зробили. Ми показали всій країні, що можемо реалізувати великомасштабні проекти, сказав прем'єр-міністр. Коментуючи повідомлення преси про власне парі з Олександром Кваснєвським з приводу можливого членства України в ЄС до 2022 року. Він особливо підкреслив, що курс європейської інтеграції України не суперечить розвитку її відносин з Росією, яка прагне куди і всі до європейських стандартів. Варшава чекає 30 тисяч іноземних фанів на півфінал, на півфінальний матч Євро між командами Німеччини і Італії, який відбудеться 28 червня у Варшаві, очікується прибуття близько 30 тисяч іноземних уболівальників. Про це повідомила міністр спорту і туризму Польщі Йоанна Муха на прес-конференції у Варшаві, передає Укрінформ. Міністр зазначила, що позитивні оцінки польської частини турніру з боку уболівальників і зарубіжних ЗМІ вплинули на позитивне рішення 23 червня в Монте-Карло про надання Польщі права організувати чемпіонат Європи з гандболу у 2016 Році. На об'єкти євро вже шалений попит. Об'єкти інфраструктури, побудовані до чемпіонату Європи з футболу, користуватимуться неабияким попитом і після завершення турніру. Переконання в цьому висловив віце-прем'єр-міністр України, міністр інфраструктури Борис Колесніков під час прес-конференції в Києві. За його словами, в одних лише аеропортах в декілька разів збільшилася кількість клієнтів. Пасажиропотік оновленого львівського аеропорту в цьому році склав 750 тисяч осіб, і тільки 50 тисяч з них прилетіли на євро. Загальний пасажиропотік зріс майже в 3 рази. Те ж саме стосується і Донецька. Тому немає сумнівів в тому, що аеропорти будуть активно використовуватися після проведення євро, підкреслив Борис Колесніков. Теракт на футбольному матчі в Іраку. В результаті вибуху під час футбольного матчу між двома юнацькими командами на півдні Іраку загинули 9 осіб, ще 32 поранені. За повідомленням представників лікарні, куди доставили постраждалих серед загиблих, в основному молоді спортсмени віком від 15 до 20 років. Вибух прогримів учора ввечері в населеному переважно мусульманами-шиїтами адміністративному центрі провінції Бабіль, місті Ель-Хілла. Відповідальність за теракт поки не взяла на себе жодна з діючих екстремістських угрупувань, передає ІТАР-ТАРС. Шевченко стане одним з найбагатших футболістів Сполучених Штатів. Переїзд до США обіцяє ветерану українського футболу Андрію Шевченку величезну зарплатню. За інформацією американських ЗМІ, якщо Шевченко переїде до DC United, його заробітня плата складе 5 мільйонів доларів за сезон, що зробить українця одним з найбільш високооплачуваних футболістів місцевого чемпіонату. У той же час Чикаго Файр, який також серйозно зацікавлений у підписанні Шевченка, може перебити пропозицію клубу зі столиці США. Нагадаємо, що за інформацією тренера «Динамо», Шевченко точно іде з київського клубу. І це всі новини цього випуску. Дякую за увагу. Прощаюся з вами до завтра. Будьте активними, адже життя проявляється не в станах, а у діях.
Завтра на Стрийщині хмарно з проясненням, без опадів, прогнозують синоптики. Вологість повітря 44%. Температура повітря вночі 12 градусів тепла, вдень 21 з позначкою плюс. Вітер дутиме в східному напрямку 2-4 метри за секунду.